Ось такі помідорки. У нас сьогодні помідори в снігу, огірки в муці. Два рецепти ось таких. Зараз будемо все готувати. Привіт всім! Сьогодні я вирішила зробити два рецепти. Помідори в снігу і огірки в муці. Ось баночки приготовлені для огірків. Сюди я положила укропчик і чесничок. А для помідор ми сюди нічого не ложимо зараз. Зараз закип'ятиться водичка, кип'ятком попаримо баночки з помідорами. А далі будемо робити розсіл і класти сюди чесник. Так, закипіла в нас вода. І наливаємо просто в баночки, без ніяких спецій. Чашка незручна, треба чашку другу взяти. Так, сюди додамо. Помідори будуть стояти, поки не будуть вже майже баночки прохолодні. Потім зливаємо цей розсіл в каструльку назад. Добавляємо в каструлю сіль, сахар, уксус і часник в банки ставимо. Закручуємо желізними кришками. Рецепт я напишу під відео в, в описанні. Дуже смачні помідори. Так, робимо рецепт з огірків. Ставимо сюди чуть-чуть перчик горошком і духмяний перчик. Ну, що хочете, то ставте. Це таке. Можна і горький перчик поставити, хто любить. Тепер саме головне. У цей рецепт йде мука. Казалось би, да, що огірки і мука. Але вони получаються з мукою дуже тверді і хрумкі. І дуже-дуже смачні. Сюди на літрову баночку, от літр, у мене баночка літрова. Ставимо дві ложки без горки, отак. Муки. І дві ложки без горки солі. Так. І сюди ставимо.
Так, солі. Все це заливаємо холодною водою. Я набрала в чайник, щоб зручно було лити, тому що вже налила все на стіл, так все в воді. Ну от, холодна вода з-під крана. Заливаємо. Повні баночки до верха. Так. І закриваємо простими оцими єврокришками. Ці, ці огірки, вони три дні будуть стояти кваситись. Через три дні можна їсти, відкривати їсти, а можна так лишити і на зиму. Вони будуть і стояти, і мука всядеться. Я її зараз отак от зроблю. Струсити її треба. Так, я їх отак от перемішала все це. Все, ми лишаємо їх до бродіння. Три дня ми чекаємо. Баночки мої стоять з помідорами. Я чекаю, поки вистигне все. Ну, ж такі вони, щоб не дуже були вже теплі, можна буде зливати воду. А ще я сьогодні варю варення малинове. Ви скажете, де кісточки? А кісточок немає. Ми, я всі кісточки процідила через желізне сито. Зараз я його варю, а потім пізніше я вам покажу, що я сюди буду додавати. Так, злила я з банок воду в каструльку. От така в мене вийшла ціла каструлька з цих всіх банок. Не знаю, тут п'ять літрів, мабуть, каструля. Тепер розкладаємо інгредієнти. На кожну півтора літрову баночку ставимо з горкою солі. Кожну баночку. Потім сахар. Так, в кожну баночку насипаємо отак от сахаром з горкою. Півтора літрову банку. Ну, на літр йде одна чайна ложка, а на півторашку виходить з горкою.
Так, і уксус. Віть, а ну влий мені столову ложечку уксусу сюди, сюди, в ложку.
А чарівне слово?
Будь ласка. Повну, повну. От, ще, ще так. Угу. В баночку йде одна ложка уксуса.
Руки як в алкоголіка трусяться.
Ну, не розказуй таке.
Чому? Любой каприз за ваши деньги.
І ставимо чесник. Я його подрібнила на толкушку. Ложку отак от з горкою на банку чесника. Так, треба розподілити його так, щоб мені хватило на сьой. Так. Ну, тут в мене трошки лишається, я його так розподілю. Скільки там буде.
Таке довжеляче відео в тебе.
Угу. Усе. Тепер заливаємо кипяченою водою і закриваємо ось такими кришками під ключ. І все перевертаємо, і хай стоїть до зими. А зимою будемо куштувати. Так, заливаємо гарячим кип'ятком і закриваємо ключ кришечкою. Так, зварила я малинове варення. Відсідила я, казала вже, кісточки оці. Получається, воно рідке, давненько вариться. Добавимо таку штучку. Конфітюрка називається. На оцю миску варення потрібно чотири таких коро-, пачечки.
Треба поставити, щоб воно ще поварилося. Воно півгодинки з цією конфітюркою. От. Щоб воно дасть. Зараз воно нічого не згущує варення. А потім, коли баночки будуть стояти зимою, воно зробиться як желе. Уже пройшло півгодини. Я беру і заливаю. Зробила я ось таку собі лієчку із стаканчика від йогурту. От скільки в мене вийшло варення сьогодні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і одна малюсінька баночка. Всім до побачення. Сьогодні був такий день у мене, закрутки робила я. Пока-пока!